Доброго дня всім! Сьогодні 12 квітня. 12 квітня 1908 року відбувся атентат проти польського урядовця. Українським студентом Мирославом Січинським був вбитий намісник Галичини граф Анджей Потоцький. Вбивство відбулося у відповідь на терор проти українців, зокрема, як відповідь на вбивство Марка Каганця. Марко Каганець балотувався в австрійський парламент як українець. І саме за це і за фальсифікації польських урядовців він був і вбитий польськими жандармами. Історія України і Польщі є важкою, але ми мусимо налагодити відносини і показати, що ми обидві країни є європейськими націями. Будьте здорові!